Центрі Дніпра навчені песики, що зазвичай шукають людей під завалами, у вільний час допомагають пораненим військовим повернутися до життя. Такі тренування мають відчутний ефект, визнають самі медики. Про те, як пес допоміг захиснику вимовити перше слово за рік після тяжкого поранення, розповіли кореспондентці Т С Н Ользі Павловській.
До реабілітаційного центру прямує особлива делегація терапевтів і так кілька разів на тиждень.
Молодець.
Це Максим та його новий друг Джон, що з першої зустрічі дав несподіваний поштовх до тренувань. Вимовлені слова та наче нескладні рухи – це справжня перемога для Максима після вкрай тяжкого поранення.
Бачите, майже, вже майже самостійно.
Він пішов добровольцем до війська одразу після повномасштабного вторгнення. Торік біля нього вибухнув ворожий дрон. Відтоді боротьба за відновлення життя, каже мати Олена.
Лікарі не давали йому шанс, ну, сказали, що все в руках Божих. В нього нема півголови, титанова пластина вже стоїть.
Численні операції та тривала реабілітація. Мати каже, коли Максим побачив песика рятувальників, промовив перше слово.
Він мені щось пояснює, я не можу зрозуміти. Через п'ять минут він викрикує «охота». У мене така надія, що він скоро почне і розмовляти. Емоції оці. Він сам по неволі починає якісь слова видавати.
Попросіть віддати.
Терапевтки з відновлення визнають, тварини справді можуть працювати як особливі ліки, бо мотивують до вправ.
У Максима відразу глаза загорілися, тобто це дуже позитивні емоції, які впливають е, класно на його відновлення, на його комунікацію.
Він робить подвійне завдання, тому що він одночасно робить рух і одночасно виговорює слово. Да? Тобто це вже складно. Якби ми йому казали, просто розгинай руку, це він би навряд чи робив, а апорт він робить.
Восьмирічний Джон теж любить такі заняття, визнає кінологиня Де Ес Ен Ес. Зазвичай він шукає людей під завалами, а от у вільний час рятує ще й так.
Він сам по собі дуже позитивний і дуже любить спілкування з людьми. Тому для нього це просто гра. Це знову ж таки відпочинок від роботи.
Вже шістнадцять років допомагають пацієнтам відновлюватися собаки пошуково-рятувального загону «Антаріс» Дніпропетровщини. Та після повномасштабного вторгнення у них додалося роботи. Шукають зниклих та полеглих. Під час місії на звільнених територіях їхня очільниця підірвалася та сама дістала тяжкі поранення. Як собака може підтримати під час відновлення, відчула на собі.
Я вже зневірила, що я зможу колись вийти. І Як такий критичний момент, через місяць після поранення мені привезли вперше Спаркі, яка зараз зі мною. Вона така дуже делікатна, атестована собака-терапевт. І для мене це була якась розрада. Я зрозуміла, що я їй потрібна, і мені є раді чого далі е, йти.
Нині вона власним прикладом надихає поранених зводитися на ноги, а чотирилапі терапевти готові їх підтримати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.